Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо цікавий такий загальний розклад, в якому, я впевнена, кожен знайде щось для себе. І цей розклад буде про те, як допомогти собі. Як там, де ви зараз є, допомогти собі. Це буде про практики, про якісь заняття, про конкретні речі, які можна зробити, щоб собі допомогти. Я зараз викладу три карти, а ви оберете свою і, відповідно до цієї карти, отримаєте розклад і поради. І так, ось вони три карти. Подивіться на них, помедитуйте на них, поставте відео на паузу і оберіть одну. І так, це я поки що відкладу. Карта номер один. Карта номер один. Паж чаш в даній колоді про щирість, про відкритість почуттів, про довіру своїм почуттям і емоціям. Щоб допомогти собі, вам потрібно заглибитися у власні переживання. Це можна зробити через медитацію, просто навіть гуляючи по вулиці, гуляючи, не коли ви біжите кудись по справам, а коли ви повільно гуляєте, не дивлячись в телефон, просто спілкуючись із собою, залишаючись у своїх думках. Це можна зробити через написання щоденника, там, виписування просто своїх думок і почуттів. Спочатку ви не будете знати, про що писати, потім потрошку піде, а потім піде те, що давно просилося назовні. Вам потрібно прожити все те, що у вас є всередині, звернути на це увагу, в якому ви насправді стані, що ви насправді відчуваєте. І дати собі всередині, дати собі захист, безпеку, підтримку. Дати собі простір всередині себе і, і, в, і в реальності, у фізичній. Простір, де ви безпечно можете проживати власні емоції і почуття, свої переживання, можете виражати і давати собі всю необхідну підтримку і допомогу. Створити для себе, для своїх почуттів безпечний простір. Не засуджувати себе за те, що ви відчуваєте, за те, що ви переживаєте, за свої думки, не засуджувати себе, не оцінювати ці думки, переживання і почуття як правильні, неправильні, хороші, погані, на часі, не на часі. Це все фігня. Вони саме такі, як мають бути. Вони саме такі, які, які у вас виникли на даний момент.
Їх не може бути поганих чи хороших, вони ваші, вони просто є, просто прийміть їх. І це вже само по собі може бути досить терапевтичною практикою для вас. Якщо ви ще зробите це своєю звичкою і на постійній основі будете заглядати в свої переживання і приймати їх спокійно. Тут навіть мова не йде про те, щоб з ними щось робити. Подивіться на них, прийміть їх, як вони є, дозвольте їм бути. Назвіть ці почуття, дозвольте їм бути. Можливо, ще буде для вас пару карт з рекомендаціями. Десятка пентаклів. Тут рекомендує провести час із близькими, можливо, із сім'єю. Це не обов'язково ваша кровна сім'я. Це можуть бути люди, з якими вам, з якими вам затишно, добре, безпечно. Для когось це може бути повернення додому. Або повернення в те місце, де ви почуваєтеся вдома, де ви почуваєтеся безпечно, де ви почуваєтеся радісно, де ви почуваєтеся так, що це ваше місце. Оце ваше місце. І у вас туди тягнеться душа. Якщо це можливо. Я розумію, що багато для кого в теперішніх умовах це неможливо. Створіть собі це місце там, де ви є. Оточіть себе людьми, які створюють для вас відчуття, що ви вдома. Оточіть себе речами, які створюють для вас відчуття, що ви вдома. Чого вам не вистачає? Створіть це для себе. Створіть для себе оце, оце те, про що я вже казала, безпечний простір. В плані емоційному безпечний, в фізичному плані простір безпечний. Там, де ви можете почуватися собою, там, де ви можете бути собою. Ось як собі допомогти. Простір, де ви можете бути собою. На благо, я переходжу до другої карти. Так, карта номер два. Місяць. Місяць про інтуїцію. Знову ж таки, про свої емоції, про свої почуття, можливо, про страхи. Дозвольте собі уповільнитись. Дозвольте собі зробити паузу і зупинитись. Ви маєте в цьому потребу. І навіть там, де ви є, в не самих комфортних обставинах, роззирнутися і зрозуміти, що ви в безпеці. Насправді ви в безпеці. Оці всі великі тіні, які відкидають предмети навколо вас у світлі місяця, це просто тіні. Вони не несуть загрози.
Що те шарудіння, яке ви чуєте там навколо себе, це не щось страшне і загрозливе. Це, можливо, в нічному лісі шуршить маленький їжачок, який маленький, але топає так, ніби він дикий кабан. Зупиніться, не біжіть. Якщо ви займаєтеся магією, якщо ви практикуєте медитації, йогу, будь-які практики, зверніться до цих практик. Зверніться до цих практик, до тих, що менш динамічні, до споглядання вогню, до е, якихось довгих медитацій, до е, якоїсь місячної магії, магія місяця. І у вас з'явиться енергія рухатися вперед. Вам потрібна ця пауза, щоб зрозуміти, де ви, щоб синхронізуватися з часом, в якому ви знаходитеся, з подіями. І у вас тоді з'явиться енергія для руху вперед. Ого. І у вас з'явиться енергія для роботи. І з'являться, з'являться ресурси, і з'явиться допомога від зовнішнього світу, яка вам потрібна. І відбудеться енергообмін з Всесвітом взаємний. Ви зможете щось давати світу, і він буде давати вам. Але для початку вам потрібно уповільнитися. Навіть якщо, знаєте, якщо ви займаєтеся магією, от просто час, який ви присвятите собі і магії, виділіть цей час. Мене прям проситься сказати, це для того, хто займається, а, можливо, різними там медитативними, жіночими практиками і так далі. Зверніться до цих практик, до магічних практик, якщо ви ними займаєтеся, зверніться до них. Можливо, вперше зверніться до них. Все, що стосується роботи з богинями, які про місяць, про жіноче, про тіньову сторону, про темну сторону. Це може бути і як Ліліт, Геката, це може бути і Бастет, це може бути, це можуть бути різні богині, різні міфічні істоти і так далі з різних міфологій. Що вам найближче? Якщо щось із цього викликає у вас емоції, викликає у вас цікавість, підіть, поцікавтесь, почитайте, зверніться, попрактикуйте щось і так далі. Якщо тягне зробити якісь ритуали, якщо після цього уповільнення медитації вам захочеться зробити якісь ритуали на благополуччя, на ріст своєї енергії і так далі, робіть. Ваша, ваше занурення в себе, в магічну сторону себе, ось воно як виливається в продуктивну роботу, в дохід, в нові ресурси. Всесвіт буде вас наповнювати.
Якщо ви скажете, я хочу бути наповнена такою-то енергією, я хочу бути наповнена, наповнена чи наповнений такою-то енергією, я хочу ось таких-то речей в своєму житті. Всесвіт вам це дасть обов'язково. І підтягнуться люди, які вам будуть допомагати і підтримувати вас в цьому. Дуже-дуже швидко вирішиться якась ситуація, яку ви давно хотіли вирішити. Оці ваші страхи, вони всі розвіються і практично ситуація вирішиться. З'явиться енергія, з'явиться натхнення, з'явиться хороший настрій. Це, напевно, і все, що я вам мала сказати. На благо, а я буду переходити до третьої карти. І так, третя карта – Королева мечів. Серйозно. Королева мечів – це про прямоту. Це про виконання своїх обіцянок, обов'язків і рішучі дії відповідно до своїх намірів. Треба робити те, що треба робити. Конкретні дії. Це про відсікання зайвого. Вона може бути трошки жорстка, вона може бути трошки така непримирима, вона може бути принципова. І ця принциповість – це те, що вам би зараз не завадило проявити. Можливо, хтось а, забирає забагато вашого часу. Можливо, хтось забирає забагато ваших сил, енергії, уваги. Відсікайте це все. Від, відрізайте всіх зайвих людей, всі зайві контакти. Відрізайте зайві заняття, зайві зобов'язання, які не ваші, закрийте їх і, і припиніть по ним е, якісь мати борги. І скажіть, я вам більше нічого не винна. Чи не винний. Конкретні дії. Ця карта вимагає конкретних активних дій. Ви боїтеся, можливо, проявити такі риси характеру? Сказати, я більше так не хочу, я більше так не можу. Ідіть всі в баню. А вам потрібно їх проявити. Потрібно внести ясність в ситуацію. Зараз, можливо, ще буде роз'яснювальна карта для вас. Опа, опа. Маг. Вся сила у ваших руках. Ви керуєте потоками подій в своєму житті. І вам потрібно ці зміни реалізувати в своєму житті практично. Знову ж таки, карта вежа. Якщо е, ви цього не зробите, Всесвіт вас виштовхне в те, щоб ви це зробили. Він вас виштовхне в ще більш складну, тиснучу на вас ситуацію, в якій вам потрібно буде цю жорсткість проявити.
Це може бути досить дипломатична жорсткість, але її необхідно в собі розвинути і проявляти. Вам потрібно змінити те, як ви дивитеся на речі. Вам потрібно переоцінити свої пріоритети і цінності. Що для вас насправді важливо? Те, що про вас люди подумають? Так вони подумають те, на що вони здатні подумати про вас. Від ваших дій це ніяк не залежить, повірте мені. Насправді від ваших дій не залежить те, що вони про вас подумають. Окрім того, в світі є мільярди людей. Якщо ви будете переживати, що про вас думають мільярди людей, ви ніколи не здвинетеся з точки. Щоб задовольнити мільярди людей, треба просто не існувати. Ця ситуація, в якій ви зараз знаходитеся, вона повторюється. Вона повторюється в вашому житті вже не вперше. Вона має своє коріння в минулому. І ви на цій ситуації вже якийсь позитивний досвід, корисний досвід наростили і здобули, і зробили правильні висновки, але ви її не можете вирішити до кінця. Вам не вистачає цієї жорсткості, рішучості, чіткості, ясності. Оце буду, оце не буду, на це згоден, на це не згоден. Оце мені важливо, а це не важливо, а це важливо вам, інші люди. І Всесвіт буде вас штовхати на це коло знову і знову, знову і знову, для того, щоб ви все-таки проявили оцю свою рішучість. Щоб у вас, в першу чергу, в вашій власній голові наступила ясність. Ви намагалися бути м'якше, ви намагалися бути більш е, розуміючим, е, більш таким співчутливим і так далі раніше. До чого вас це привело? Це привело до того, що хтось враховує ваші інтереси? Навряд чи ви маєте враховувати власні інтереси самостійно. Чи вас зацікавленість чужими цінностями привела до якогось класного позитивного результату? Чи по вашим власним цінностям у вас всюди пробіли, а ви весь час намагалися закрити чиїсь чужі цінності і зробити так, щоб про вас добре думали? Що ви в результаті здобули? Не бійтеся. Люди, які мають залишитися у вашому житті, залишаться. Те, що має залишитись, залишиться. Те, що має піти, піде. Воно піде так чи інакше. Або е, Всесвіт у вас його вирве з рук, або ви його відпустите. Довіртеся собі і своїм судженням. Бо це те, що насправді рулить вашою реальністю. Напевно, це все, що я мала вам сказати. Дякую, що додивилися. На благо, нехай вам буде в поміч цей розклад. Нагадую також, що ви можете звернутися до мене за персональним розкладом на будь-яку тему.